Зозуля – футболіст, який не мав вродженого таланту, але за допомогою наполегливості та працьовитості зміг потрапити в національну збірну та пограти за топ-клуби У П Л та в Європі. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлацо, і сьогодні ми поговоримо про одного з найнеординарніших форвардів українського футболу. Зозуля народився сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Києві. Район Лісний масив, в якому він проживав, вважався одним з найнебезпечніших в столиці. З дитинства вихованням майбутнього футболіста займалася мати. Батько пішов із сім'ї, коли Ромі було лише два роки. Дідусь футболіста вирішив віддати його в футбольну секцію, щоб хлопець не вештався по вулиці та не шукав проблем на свою голову. Першим тренером Романа був Віктор Гороза, який в інтерв'ю згадував: «Мене вражав його сильний спортивний характер. Крім того, він жодного тренування не пропускав. Покажеш вправу чи даси якесь завдання, Зозуля усе виконує. Після тренувань залишався, справжній фанат». У віці тринадцяти років Роман вступив до футбольної академії «Динамо», а у дві тисячі шостому потрапив в третю команду киян, за яку провів лише один матч та отримав підвищення до «Динамо-два». За два роки в команді Зозуля зіграв в п'ятдесяти дев'яти матчах та забив одинадцять голів. За головну команду він дебютував одинадцятого травня дві тисячі восьмого року в матчі проти Полтавської Ворскли. Через велику конкуренцію в атаці Роман не часто отримав місце на полі. У наступному сезоні почав частіше з'являтися, але в основному виходячи на заміну. Загалом він прийняв участь в п'ятнадцяти матчах, забив один гол та віддав п'ять асистів. Разом з киянами він виграв чемпіонат України. На початку червня дві тисячі десятого року Роман дебютував за національну збірну. В товариському матчі проти Норвегії він забив єдиний та переможний м'яч. За три роки він зіграв за команду п'ятдесят один матч, а в середньому на полі проводив тридцять дев'ять хвилин, в яких зміг забити лише шість голів та дев'ять разів асистував партнерам. Роман ніколи не був надрезультативним форвардом. Іноді його робота на футбольному полі могла бути непомітна, але важко знайти схожого гравця в українському футболі, який би так само боровся за кожен м'яч та віддавав всі сили. Але, на жаль, ці позитивні якості футболіста не переконали тренерський штаб та президента «Динамо», і влітку дві тисячі одинадцятого він перейшов у Дніпро. Пізніше він так коментував свій перехід. «Я однолюб. Можна сказати, що кохаю свою жінку і більше мені ніхто не потрібен. Так само я любив «Динамо», але так вийшло, що я пішов у Дніпро. Це довга історія, там все було не так, як мені хотілося, і я пішов. Перші півроку я дуже сильно жалкував, але потім я полюбив Дніпро». У першій половині сезону Роман не часто з'являвся на полі, але з початком весняної частини чемпіонату став беззмінним гравцем основного складу. Головний тренер дніпрян Хуанде Рамос відзначав тактичне розуміння гри форварда та його універсальність, а Роман, в свою чергу, хвалив команду в інтерв'ю. «Вважаю, що мені дуже пощастило, що опинився саме у дніпрян. Не буду оригінальним, якщо скажу, що тут такий мікроклімат, якому можуть позаздрити у всіх командах. Не знаю, в якому клубі з нами можуть посперечатися в цій частині.
Наступні два сезони стали найрезультативнішими для Зозулі. За шістдесят п'ять матчів він забив двадцять голів та виконав дев'ятнадцять асистів. З початком АТО на території Донецької та Луганської областей він активно допомагав нашим хлопцям та постійно висловлював стійку громадянську позицію. Сезон чотирнадцять п'ятнадцять, який став легендарним для вболівальників та футболістів Дніпра, вийшов для Романа змазаним через серйозну травму коліна, яку він отримав в матчі за національну збірну проти Іспанії. На відновлення пішло більше ніж півроку, але, можливо, завдяки нападнику для дніпрян став можливим їхній успіх в Лізі Європи. У першому матчі однієї шістнадцятої проти Аяксу він забив гол на вісімдесят восьмій хвилині, який став переможним в тій зустрічі. Після травми Роман повертався до гри поступово і остаточно став гравцем стартового складу після зимової паузи. Після півфінального матчу Кубка України проти Зорі, і в якому Роман участі не приймав, він спустився з трибун та в процесі суперечки з арбітром вдарив його. А Руслан Ротань намагався вдарити суддю по ногах. Після інциденту обох футболістів було дискваліфіковано на шість місяців, але після подання апеляції покарання зменшили до трьох. Наприкінці липня шістнадцятого року Реал Бетіс з Севільї оголосив про підписання Зозулі в статусі вільного агента. Контракт був підписаний на три роки. За п'ять сезонів в стані Дніпра форвард зіграв сто дев'ятнадцять матчів, забив тридцять один гол та віддав двадцять дев'ять асистів. Не менш важливим показником його бойового характеру є отримані тридцять три жовті та дві червоні картки. Багато експертів песимістично віднеслися до цього трансферу. Також з Романом те трансферне вікно прийшли ще два форварди. І, як виявиться пізніше, українець програє конкуренцію і стане аж четвертим в списку тренера на місце нападника. У першій половині сезону Зозуля взяв участь в шести матчах команди і провів на полі лише сто п'ятдесят хвилин. Щоб не залишитись без ігрової практики, він погодився перейти в Райо Вальєкано на правах оренди, але з цим трансфером пов'язаний крупний скандал. Фанати Райо закидали Роману Зозулі зв'язки з ультраправими організаціями. Як приклад, наводили його слова підтримки українській армії на Донбасі. Тож вони вирішили, що він нацист. До нацистських символів вони віднесли й герб України. Зозуля прибув до Іспанії в футболці з великим гербом. Самі ж фанати Райо належать до ультралівих організацій. Частина з них приймала участь в бойових діях на стороні окупантів на Донбасі. Тож вони використовували проросійські ярлики, називаючи Романа неонацистом. Згодом це підхопили й фанати інших іспанських клубів, які є прихильниками лівих поглядів. За Райо Зозуля так і не зіграв жодного матчу. Він повернувся у Севілью та тренувався з Бетісом, але в тому сезоні більше не зіграв жодного матчу. першого вересня дві тисячі сімнадцятого року Бетіс та Роман розірвали контракт за згодою сторін, а вже через тиждень підписав контракт з клубом другого по силі дивізіону в Іспанії. Спортивний директор Альбасете Ніко Родрігес прокоментував цей перехід так. Це нападник з Прімери, грає за збірну України. Зозуля дуже працьовитий і додасть нам якості в атаці.
З першого ж сезону він став основним форвардом команди. Зіграв тридцять матчів, в яких відзначився дев'ятьма голами та трьома асистами. В сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять Зозуля допоміг Альбасете поборотися за підвищення у класі. Але у турнірі, де команди, які зайняли з третього по шосте місце та розігрують путівку до Прімери, вони поступилися Мальорці у першому раунді. У грудні в матчі чемпіонату проти Райо перед перервою фанати столичної команди почали з трибун вигукувати в адресу українця образливі вислови. Через це клуб українця відмовився виходити на другий тайм. У перерві по стадіону повідомили, що в разі припинення вигуків на адресу нападника матч відновлять. Однак вболівальники не перестали ображати українця. Команді Романа прийняли рішення не повертатися на поле. В наступному турі вболівальники Альбасете вивісили банер на підтримку Зозулі, а на десятій хвилині зустрічі скандували ім'я українського футболіста, який виступає під десятим ігровим номером. По закінченню сезону вболівальники шляхом голосування визнали Романа найціннішим гравцем команди. Той сезон був не надто результативний. Він забив три м'ячі та віддав чотири асисти за тридцять вісім матчів, але був гравцем основного складу та виконував багато чорнової роботи, за що і був нагороджений. На жаль, за підсумками наступного сезону Альбасете зайняв двадцять другу позицію у чемпіонаті та вилетів у третій по силі дивізіон Іспанії. А Зозуля на своїй сторінці у Фейсбук сповістив вболівальників, що залишає клуб. Ось і закінчується прекрасна історія завдовжки в чотири роки. Пишу це зі сльозами на очах і з болем у душі, тому що не вдалося виправдати очікувань вболівальників. Я впевнений, що зовсім скоро Альбасете повернеться до Сегунди. Дякую всім вболівальникам за те, що завжди підтримували мене і були поруч. Клуб назавжди залишиться в моєму серці. За чотири роки він зіграв сто сорок два матчі, забив двадцять шість голів та асистував одинадцять разів. Статистика, чесно кажучи, не дуже для форварда, але своєю віддачею та працьовитістю Роман точно запам'ятався вболівальникам команди. Того ж літа з'явилася інформація, що українець перейшов у португальський клуб Ештуріл Прая, проте через протести частини вболівальників трансфер не було завершено. Нову команду він знову знайшов в Сегунді. Фуенлабрада з одноіменного міста підписала з ним контракт. Він вже не був основним гравцем та переважно виходив з лави для запасних. І після завершення сезону покинув клуб. Контракт зараз закінчився, агенти шукають нову команду. Варіанти є, але вони мені не дуже подобаються. Якось мені зараз не сильно до футболу, але я розумію, що чим більше граю, тим більше допомагаю Зе Се У. Останнім клубом гравця стала Маджадахонда з третьої ліги Іспанії, в яку він перейшов у грудні двадцять другого. В липні цього року український журналіст Михайло Співаковський зробив заяву, що Роман вирішив завершити кар'єру гравця та розпочав навчання за напрямом футбольного менеджменту. З досягнень національній збірній Зозулі тільки участь в провальному для України Євро двадцять шістнадцять. Загалом за команду він зіграв тридцять три матчі, забив чотири голи та віддав шість гольових передач. Період, коли збірною керував Андрій Шевченко, а український нападник саме вирішував проблеми з Райо та їх вболівальниками, стався неоднозначний епізод.
Він отримав запрошення в збірну. Хоча головний тренер попередив, що скоріше за все в заявку на матч він не потрапить. Але Роман вмовив керманича дати йому шанс, якщо він проявить себе на тренуваннях. За результатами збору Зозуля не потрапив в остаточну заявку, про що йому сповістив головний тренер. Зі слів футболіста: «Я завжди підтримував рішення тренерів і ніколи не сварився з ними. Вони відповідають за результат. Пізніше я підійшов до адміністратора і сказав: дайте мені мої дві футболки, я подарую їх хлопцям. На що мені відповіли: Рома, на тебе не робилась футболка, ми ще до збору знали, що ти не потрапиш до заявки». Кар'єра Романа Зозулі є прикладом для багатьох молодих футболістів, а його громадянська позиція та постійна підтримка наших хлопців є прикладом для нас усіх. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски, та пишіть в коментарях, про кого з футболістів ви хотіли б почути в наступному відео.